Всім привіт! Цього разу не про в'язання, а про мій експеримент. Надивилась в інтернеті, як вправно швачки виправляють різні недоліки в речах, і захотіла сама зробити. Нагода трапилась дуже скоро, купила чоловічу сорочку, яка виявилась на нього замалою, причому не тільки в талії, а й в рукавах. Я купила тканину, яка, на мій погляд, здавалась, за кольором підходить. Розпорола по боках чоловічу сорочку, починаючи від середини рукаву. Викроїла два довгих клини 70 см довжиною в самому товстому, в самій широкій частині десь 7 см, в самій вузькій частині, яка мала підкладатись під рукав, десь 2 см. Як мені здавалося, я зробила все правильно. Так як я не маю професійних інструментів, то я взяла стареньку лінієчку і під неї викроїла свої клини. Всі ці процеси я виконувала на звичайній пральній дошці, тому що нічого, ніяких столів для роботи швачки я не маю. Я також не маю оверлоку, тому обробку швів я виконувала зігзагом. Булавочками скріпила, щоб в мене було два клини. Старенькими ножицями вирізала їх. Потім так само булавочками по всій довжині розпоротого клину на сорочці прикріпила мої вставки. Тоді я не звернула уваги на те, як в мене ліг клин в стороні рукава. Булавками здавалось, наче все добре. Раніше я б крім булавок ще прошила голкою для надійності. Зараз я цього робити не стала. Ну, якщо у людей виходить, то має вийти і в мене. Мене дуже порадувала моя швейна машинка, тому що за весь час, коли я відстрочувала зігзагом першу строчку, вона мені не зім'яла край тканини, вона ні разу не порвала мені ниточку. І навіть мені вдалося впоратись, я діставала булавочки по ходу того, як робила строчку. Після відстрочування зігзагом я почала прасувати виріб, щоб потім зробити вже строчки по білому, по лицю сорочки, і зрозуміла, що я неправильно викроїла вузький клин. Вірніше, викроїла я його правильно, але рубашка і рукав все-таки мають свій крій, і мій клин туди не лягав. Довелося випорювати. Я дуже розчарувалась, тому що мені здавалося, що я не зможу переробити.
Але на диво я переробила все з першого разу, зробивши правильну роботу над помилками. Виправила, потім праска, підгорнула низ. І ось такий у мене вийшов результат. Чоловік робить вигляд, що йому дуже подобається і що він дуже гордий за мою роботу. Мені це дуже приємно, тому що дійсно я таке робила перший раз. І для мене навіть той факт, що в мене ні разу не зіскочила відстрочка цієї тоненької строчечки вже по білому, порадувала. Не судіть строго, напишіть, що я зробила не так. Дякую за перегляд.